Зняли ми нашого поршня на гідравліці. Ось бачимо, там у нас залишився ось такий палець, який вставляється всередину в поршень. Ну і тут збоку є фільтр, бачимо на ньому стружка металева. Ну і в принципі нічого цікавого з цієї сторони більше немає. Зняли ми ось цей циліндр в зборі, наш поршень вийняли. Ось такий поршеньок стоїть всередині. Ось так. І на даному поршні маємо ось два такі резинові кільця. Ось це одне з них вже в досить такому плачевному стані. Все потерте. Ну і одне ще може бути кільця під заміну. І зверху ось тут на самому циліндрі ось таке тоненьке також гумове колечко. Ось тут в пазі. Це все будемо міняти. Для чого ми розбирали саму гідравліку?
Все піднімає, гідравліка працює, але по дорозі, коли їдеш, самовільно опускається. Особливо, якщо навісити щось важке, картоплекопалку, яка важить більше 200 кг, сажалка з картоплею також дуже швидко опускається на землю. Тому вирішили розбирати. Ну, ось бачимо, ось ці кільця і не тримали у нас. Сам поршень в хорошому стані. Ось тут, де йде яблучко, виробітку нічого немає. Замінюємо кільця, збираємо все назад. Вернувся я із магазину, покупляв ось ці всі ущільнюючі кільця. Туди на поршень є ось таких два чуть тонших, ну і є ось товстіші. Будемо пробувати, які з них підійдуть. Так як оце було вже потерте, важко поміряти його розмір. Тому брав з тих, що підійде. Тут взяв ще на запас ось ті кільця, які йдуть на гальмівні барабани. Все за один раз поскупляв. Ну і тепер залишилось тільки це все зібрати докупи. Поставили ось сюди на циліндр вже колечко. Зараз ставимо туди всередину наш поршень і будемо пробувати поставити. Є одна проблема. Ось там всередині є ось цей наш палець з яблучком. Він падає вниз. Його потрібно направити всередину у наш поршень. Взяли ось так на пробу дві нитки, щоб припідняти. Попробуємо, якщо не вийде, тоді потрібно буде ось тут з задньої сторони відкручувати ось це все і рукою піднімати і вставляти вже у поршень. Так як не хочеться ще ось тут відкручувати, потім потрібна прокладка, герметик. Будемо пробувати ось так чимось припідняти і вставити туди наш поршень.
Затягнули ми вже всі болти, обійшлося без цього, що ми не знімали ось тут задню кришку. Все попало так. По гідравліці все. Кільця замінили. Буде масло, будемо пробувати дивитись на результат. Я думаю, що результат буде хороший, так як старі кільця були зношені, поставили нові. Має бути все супер. Чому гідравліку робили зараз, коли робимо коробку? Тому що кругом нема ні колес, нічого, є хороший доступ. Легко це все відремонтувати, нічого не мішає. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!